Отже, життя без даху над головою в Києві подружжя пенсіонерів-викладачів після пожежі свого будинку місяць було змушено жити просто неба. Відновити оселю стареньким допомогли небайдужі. Біля їхньої хати й досі купи сміття зі згарища, в пари немає грошей. Все це вивезти. Про життя після вогню, невтрачену надію і підробіток тепер на старості Валерія Ковалінська.
Людмила Сергіївна показує наслідки пожежі. Будинок, який будувала власноруч, зайнявся на святвечір.
У нас сгорело все, остались только стены.
сімдесятишестирічна жінка встигла вибігти на вулицю разом з сімдесятидев'ятирічним чоловіком. Улюбленця родини, кота, врятувати не вдалося. Сім'я місяць жила без даху над головою. Спали в куртках та чоботях. Відновити стелю допомогла церковна громада. Тут і досі волого і пахне горілим. Микола Петрович бідкається, що змок баян. Тепер не всі ноти звучать як треба. З подружжям пенсіонерів Оверчуків я познайомилась на пікеті. Пара одразу привернула мою увагу усмішками, щирістю та безпосередністю. Подружжя зізнається, змушені підробляти на мітингах, бо вже дев'ять років чекають на доплату до пенсії, як діти війни. Раніше працювали інженерами-електриками, викладали у коледжі.
Хоть сто гривен вдвоем пойдем, хоть двести заработаем.
В том году где-то, наверное, наверное, пять митингов. Мало платили. шестьдесят, что такое.
Ще в дві тисячі десятому році суд виніс рішення виплатити їм по сімнадцять тисяч гривень до пенсії. Оверчуки регулярно пишуть листи до чиновників та оббивають їхні кабінети. Їдемо разом до пенсійного фонду. Там запевняють, зробили вже все, що від них залежить.
Зазначені рішення суди, суду були раніше ще виконані Таращанським пенсійним фондом. Дані суми коштів нараховані.
Людмила просто в кабінеті читає власний вірш.
На праздник мне хотелось рыбы, молока, но денег не было на это. Спасибо Богу, для собак была перловая крупа.
Далі питання до казначейства. Там повідомляють, рішення суду про виплату отримали лише у дві тисячі вісімнадцятому році, тому доведеться ще трішки почекати.
Списання коштів за рішенням орієнтовно може бути здійснено протягом третього-четвертого кварталів дві тисячі дев'ятнадцятого року та першого-другого кварталу дві тисячі двадцятого року.
Дружина Миколи, пані Людмила, вже купила цемент і збирається робити у власній оселі ремонт. Але не впевнена, що закінчити заплановане вистачить сил.
Работы нам с этим домом хватит до самой смерти, если еще успеем.
Тому родина, поки чекає на кошти від держави, не втрачає надії і вірить у допомогу добрих людей. Валерія Ковалінська, Микита Морозов та Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один.